Вільям і Нора Андерсон були провідними піонерами адвентистської місії у Південній Африці, де вони сприяли розширенню місіонерської діяльності. Здійснюючи своє служіння по всій південній частині континенту та займаючись організаційною діяльністю, Нора захворіла і, не оговтавшись від важкого ускладнення тропічної малярії, померла. Через кілька років Вільям знову одружився з дівчиною на ім'я Мері Елізабет Перрін. Подружжя служило в Анголі з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Протягом цих дев'яти років Вільям, обіймаючи посаду керівника унійної місії в Анголі і використовуючи свій досвід, займався євангельським служінням. Андерсони вивчали можливі локації, де вони могли б відкрити місіонерські установи. Удвох вони б не впорались з усім обсягом роботи, тому до них на допомогу до Анголи приїхали інші місіонери. У східній частині країни було створено нові місіонерські установи, були відкриті місії Лукус і Луз. Тут пропонували медичні та освітні послуги. Завдяки принципу служіння Христа багато хто дізнався про адвентистську вістку. Сьогодні в Анголі понад півмільйона адвентистів сьомого дня. За статистикою, кожна п'ятдесят дев'ята людина є адвентистом. Один із них – Джоел. Цей чоловік протягом свого життя встиг дослідити вчення кількох християнських деномінацій. Чоловік мав багато питань, але жодне віровчення не могло його повністю переконати. І нарешті він потрапив до адвентистської громади.
У мене була проблема з автомобілем, йому не вистачало однієї деталі. Мій друг з С Ш А, Каті, був пресвітером церкви адвентистів сьомого дня. Я подався туди, щоб попросити його знайти мені людину, у якої є ця деталь, і друг допоміг мені.
Друг Джоела запропонував йому наступної суботи разом із ним відвідати церкву. Після суботньої школи та проповіді Джоелу подарували книгу, в якій він знайшов відповіді на багато своїх питань про Бога.
Я, не відриваючись, читав «Велику боротьбу». Потім мені принесли кілька буклетів. Я уважно прочитав їх, а потім почав роздавати ці буклети іншим людям.
Вивчивши всі матеріали, які він тільки зміг знайти, Джоел вирішив, що хоче дотримуватися принципів адвентистів сьомого дня. У своїй церкві він поділився тим, що йому відкрилося, і вся громада прийняла цю вістку. Сьогодні вони щосуботи прославляють Бога і продовжують досліджувати Боже Слово. Адвентистська вістка поширюється Анголою різними шляхами, але вони мають реальні потреби. У цьому кварталі частина пожертвувань тринадцятої суботи піде на розвиток чотирьох проєктів у Анголі: будівництво церкви та початкових шкіл, відкриття консультативного центру та чоловічого гуртожитку. Ваші приношення можуть послужити нужденним. Будь ласка, приєднуйтесь до збору добровільних пожертвувань, щоб більше людей в Анголі дізналися про любов Ісуса Христа.